Що робити, якщо замість мілашки ти фаундер агенції, у якої більше клієнтів, ніж в нього трусів?
Не погоджуватись на менше. Я взагалі ніколи не граю в мілашку, да? Я така, як я є. По-друге, як на мене, не варто будувати стосунки, де партнер менше за тебе. Якщо він фінансово менше за тебе, то про відчувати себе поруч з жінкою, як на мене, буде важко. Будеш або мамою, або чоловіком з яйцями. Якщо він перспективний, вам двадцять, окей. А стосовно, якщо брати тему, де ж його шукати, хлопця або чоловіка, у якого вже все є. Тут працює, як на мене, історія про те, що вам потрібно бути в комфорті з собою, наодинці, у вас має бути свої хобі, свої якісь зацікавлення, своя робота. Це не обов'язково ваш має бути бізнес, але має бути те, що вам приносить, я не знаю, п'ятсот доларів на місяць. Ну хоча б, щоб ви могли себе якось базово на свої хотілки якісь, да, забезпечувати. І коли ви в гармонії з собою, в гармонії з емоціями, ви можете час одна саме з собою провести цілий день, і вам не треба людина, яка буде закривати оцю вашу самотність, то і він знайдеться. На конференціях, в Тіндері, у мене багато друзів, які познайомилися в Тіндері, одружилися, і все окей. І в Тіндері, і на де завгодно, ви можете йти по вулиці і познайомитися. Ми з Денисом познайомилися в Блаблакарі, щоб ви розуміли. Я сіла в його Блаблакар. Він виставив поїздку, я сіла і ось.